Ці сірі кулі – сніжинки з міста снігу. Так називає свою інсталяцію художниця Марина Павленко. Уособлюють собою відсутність гармонії у світі, апелюють до майбутнього та пов'язаних із ним фобій.
Это есть некие размышления на тему э, ситуации абсолютной зависимости от энергетических ресурсов и со- соответствующих сопутствующих экологических э, проблем.
За задумом художниці, тринадцять сфер мають висіти на ланцюгах на різній висоті. На території аеропорту вона їх бачить, наприклад, під мостом. Ось цей арт-об'єкт – справа рук митця Василя Татарського. Каже, його великий бутерброд із сиром має бути зрозумілий для всіх, як символ добробуту.
Коли люди нещасливе, мирне життя, і вони ситі, і бутерброд сам по собі як символ такого достатку. Ну, і, і сир, чіз, міжнародна їда. Тому я думаю, що вона буде зрозуміла всім.
Біля терміналу Д вмостилися і голуби миру. Їх розписали усі небайдужі українці. Головні гасла – «Щастя – це мир, Україна єдина». А ось ці, на перший погляд, різнокольорові манекени – насправді інсталяція під назвою «Деперсоналізація». Автор каже про втрату особистості у динамічному соціумі. Інший об'єкт – картина світу – складається із трьох кубів. Кожен містить в собі поняття про сутність і буття.
Мы видим, что на ней написано «Бог знает что, мир, черт знает что». А с другой стороны, на английском а, то же самое. И э, таким образом он и задает вопрос, и отвечает на этот вопрос сам художник.
У цілому арт-проект на території летовища мають презентувати у лютому наступного року. Доти колекція поповниться ще кількома цікавими інсталяціями. Утім, вже ці об'єкти презентують Україну як мирну державу, кажуть організатори.
Чтобы показать э, уровень Украины э, и вот обратную сторону, сторону именно визуального искусства украинских художников э, м, в стране, которая сегодня э, находится в такой проблемной ситуации, ну, в в стране идет война.
Подібні мистецькі проекти існують у багатьох міжнародних аеропортах. І коли людина вперше прибуває до країни, то окрім звичайних терміналів бачить і витвори місцевих художників і одразу переймається її духом. Ірина Коваленко, Валерій Наумов. Новини U B R.